Пане Сергію, як ви прокоментуєте обстановку, яка зараз складається в районі Куп'янська? Які загрози зараз є для Куп'янська і чому, ну, от є там оцінки ряду аналітиків, зокрема той а, самий Костянтин Машовець нещодавно писав про те, що російське командування зосередило основні зусилля на розширенні контролю над територіями північніше та західніше міста з основною метою оточити Куп'янськ із західного напрямку. Ось цей пост, до речі.
Ну, я уважно читав цей пост. І давайте скажемо так, там є ще одна, скажімо, інформація, яка, власне, є відповіддю на це питання. Загроза полягає в тому, що ми маємо там недостатню кількість військ.
Угу.
Щільність наших військ, щільність наших військ не забезпечує стовідсоткове перекриття всіх-всіх-всіх позицій. І тут ми бачимо те, що а, а, противник робить на всіх ділянках фронту. Інфільтрація. Інфільтрація, перевдягання, просочування на наші, через наші позиції, захід у місто і так далі, і тому подібне.
Перевдягання.
І, на жаль, це, ну, сувора правда життя. Якби ми мали більше військ, якби наші війська були більше укомплектовані, то, звісно, можна було б говорити про відсутність загрози. Але зараз ситуація розглядається таким чином, що нам просто не вистачає, просто не вистачає військ для того, щоб перекрити всі напрямки. Треба розуміти, що противник не досяг ще на Куп'янському напрямку того, що академічно називається плацдарм оперативного рівня. Вони не мають такої можливості на сьогоднішній день, але вони накопичують війська, і тут треба говорити не тільки про те, що противник не досяг чогось, якоїсь мети, а й про те, що ми не маємо відповідних ресурсів для того, щоб адекватно відповідати. І саме про це пише Машовець, коли каже, що противник просто знаходить місця, де ділянки місцевості не перекриті нашими підрозділами, і заходить у місто. Треба усвідомлювати, наскільки загрозливим є ситуація в районі Куп'янська у разі, якщо не буде вжито додаткових заходів. Не військовими, державою, тому що саме держава забезпечує мобілізацію. А, і тоді, в разі втрати Куп'янська, війська, які ведуть оборону на лівому березі річки Оскіл, опиняться в дуже складній ситуації. Самі розумієте, що Куп'янськ є основою забезпечення цих військ. Самі розумієте, що той трикутник, який зараз утворився, базується тільки на спроможності наших військ забезпечити підтримку наших підрозділів саме через Куп'янськ. Саме тому противник так відчайдушно лізе на цьому напрямку, намагаючись вибити наш, нас з Куп'янська, вирішуючи дві, дві задачі. Перше – знищення нашого плацдарму на лівому березі ріки Оскіл. Друге – це створення передумов для подальшого наступу по напрямку на Ізюм і далі на Харків.
Тому що окупація Куп'янська, повторна окупація Куп'янська може призвести до того, що противник матиме змогу використовувати Куп'янськ як такий логістичний хаб, як пункт зосередження і розподілу своїх ресурсів для подальших наступальних дій. Тому для нас Куп'янськ на даному етапі є ключовою, ключовою локацією, і противник це усвідомлює. І робить все можливе, щоб ми не могли, і Костянтин Машовець про це пише, не могли доставляти резерви, не могли маневрувати силами та засобами і не могли забезпечити стійку оборону цього населеного пункту. Що стосується того, що там з'являються так звані флаговтики, а ви знаєте, нічого дивного в цьому нема, адже на сьогоднішній день ми радше оперуємо поняттям сіра зона, ніж такою, таким поняттям, як лінія фронту.
Ага.
Тому що в силу того, що а, таке поняття знов-таки додаткове, як kill zone, воно унеможливлює ведення бойових дій у так званому традиційному варіанті, вигляді, а, йдеться більше про інфільтрацію. І інфільтрація, вона створює ситуацію, коли ну, важко зрозуміти, хто тримає яку позицію. Тобто навіть ті карти, які публікують наші пабліки, ну, вони є досить умовними. Адже, ну, наведу простий приклад. Скажіть, будь ласка, хто контролює будинок, в якому на першому поверсі знаходимося ми, на другому противник, на третьому ми, на четвертому противник, на п'ятому ми?
Мгм.
Хто контролює цей будинок? Він і є такою сірою зоною. Фактично все, що зараз від умовної лінії фронту, від лінії бойового зіткнення і на двадцять, а то й сорок кілометрів глиб фронту, це є сіра зона, де може бути присутність як наших підрозділів, так і присутність бойових одиниць противника, скажімо так.
Ну, і ця сіра зона якраз дає для ворогу широкий такий спектр інструментарію інформаційних маніпуляцій, інформаційних вкидів. Те, що якраз в районі Куп'янська останнім часом російські пропагандисти тиражували багато інформації, яка геть не відповідала дійсності щодо, ну, так званих успіхів росіян. А, пане Сергію, скажіть, будь ласка, от вже фактично другий чи третій тиждень поспіль там у всіх військових пабліках із військовими аналітиками обговорюється тема ось цього осіннього наступу Р Ф. Зрештою, багато військових говорять про те, що наступ він не припинявся. Ось ця друга хвиля, так, активна хвиля, вона вже почалася, якщо ми говоримо про ресурсний потенціал ворога, чи весь уже він починає його задіювати? Чи ще десь є техніка, яка буде підходити, якісь резерви людські, які будуть підходити?
Ну, так, щоб було зрозуміло, відповідно до даних нашої розвідки, противник має оперативні резерви як мінімум сімдесят тисяч.
Угу.
Резерви оперативні, тобто то, що не задіяно. Додайте сюди ті підрозділи, які перекидаються з інших ділянок фронту, і ви бачите, що, в принципі, Наші військові абсолютно праві. Я з ними повністю погоджуюсь. Наступ той не припинявся. І цей наступ ведеться не безперервно, просто треба розуміти, що він не ті бойові дії, які зараз ведуться на фронті, не підлягають стандартному опису бойових дій а, а, за сталим алгоритмом. Тобто, коли проводиться активна фаза наступу, потім наступає оперативна фаза, проводиться накопичення ресурсів, перегрупування військ і потім знов-таки. Зараз ми бачимо таку, знаєте, як я називаю, історична синусоїдальна, синусоїдальна активність, яка говорить про те, що противник по мірі надходження ресурсів кидає їх в бій безперервно. А ресурси він отримує постійно, тому що, на відміну від нас, рівень укомплектування або ресурсу укомплектованості російських військ складає до ста п'яти відсотків. Тобто проблем з особовим складом немає. Є проблеми з технікою, відносні проблеми з технікою, але вони існують, але проблем з особовим складом немає. Противник продовжує а, отримувати відповідні контингенти, які тут негайно кидає в бій. І саме тому наші військові, і я повністю підтримую і знаходжуся на тій ж самій позиції, стверджують абсолютну істину. Противник не починав і не припиняв наступ. Він ведеться постійно. Це нова тактика ведення війни. Тобто постійний тиск на позиції з метою розмивання, послаблення, знищення кінець кінцем позицій противника, тобто українських сил оборони, і просування далі. Ми ведемо надзвичайно затяжну, надзвичайно виснажливу війну, і в цій війні нам вже вдалося досягти неймовірного. Противник, який, знов-таки, цитуючи генерала Сирського, в чотири-шість разів переважає нас на лінії фронту протягом як мінімум чотирьох місяців, якщо говорити про календарні показники весняно-літнього наступу, не спромігся виконати жодної оперативної задачі. Бої тривають, але треба розуміти, що ця констатація, що він не виконав жодної оперативної задачі, не означає, що він припинив бойові дії. На жаль, ми маємо бути готові до того, що противник, незважаючи на ті втрати, які він несе, буде продовжувати тиснути на наші позиції. І без ударів як по об'єктах в зоні бойових дій, так і глибинних об'єктах, діпстрайки, яких називають, нам не вдасться ані втримати ситуацію під контролем, ані переломити її на нашу користь.
Керівник розвідки Кирило Буданов допустив, що Росія може оголосити мобілізацію, хоч цього дуже не хоче, ну, власне, пам'ятаючи сумний досвід осені двадцять другого року. За яких умов, як ви гадаєте, Путін зважиться на те, щоб піти на чергову мобілізацію? І як це може, ну, покращити загалом ситуацію у російській армії?
О, ви знаєте, дуже цікаве питання, тому що, ну, в принципі, я думаю, що мобілізація для противника — це буде вже останній, як то кажуть, шанс.
Мгм.
Чому? І чому? Тому що тут може впливати навіть не військові фактори, а суто економічні. В чому погляд, по, по, полягає суть комплектування російських військ на сьогоднішній день? Вона полягає в тому, що вони платять гроші контрактникам, платять серйозні гроші. Але може статися так, і це, знаєте, зворотня сторона того, що називається економічна криза, що російська держава, російська економіка неспроможна буде оплачувати такі суми. І тоді противник змушений буде піти на таке поняття, як мобілізація. Тобто для того, щоб мобілізованим платити мінімум а, і хоч якось економити кошти. А, тому дуже важко сказати, коли противник на це піде. Зараз ми з вами тільки що обговорили, я про це говорив, вони не мають проблем з укомплектуванням особового складу. Побачимо, що принесе нам осінь, тому що якщо будуть спостерігатися відповідні тенденції в економіці Російської Федерації, це буде в тому числі ознакою того, що противник може піти на надзвичайно непопулярний крок, який називається мобілізація. Але сказати та і але знов таки російська армія, вона, ну, за виключенням, можливо, початкового періоду дві тисячі чотирнадцятого року, можливо, до, до осені, до, або зразку кінця лютого двадцять другого року не була надзвичайно сильною, вона перемагала виключно масою. Тому, знаєте, тут не якість укомплектування грає велику роль, а саме кількість укомплектованого особового складу, який може бути посланий просто в такі м'ясні штурми, які їх називаємо проти нас. От така ситуація, але знов-таки це вже буде останній індикатор, який буде свідчити про те, що в російській економіці і в російській державі не все гаразд. Зараз вони без цього обходяться.
Британський таблоїд The Sun пише про те, що Путін націлився на ахіллесову п'яту НАТО, маючи на увазі Сувальський е, коридор. І, ну, власне, там далі мова йде в цій статті, що такий крок може відрізати країни Балтії від решти союзників по альянсу. Знаєте, зразу включається конспірологія. Тут радше Путіна досі стримувало від цього кроку, так, відкриття другого фронту, обмеження ресурсів, так, і в людській силі, і технічних, чи якісь, ну, скажімо так, політичні е, запобіжники. І от з'їздив Путін в Китай і може там відкривати другий фронт, бо про щось домовився з Сі Цзіньпіном. Все це маячня, чи це має під собою якийсь сенс? От подальші військові дії Путіна і його перемовини із лідером ка ен ер.
Ну, я думаю, ка ен ер тут ні до чого, тому що, скажімо так, для ка ен ер це ціль дуже мілка. А що стосується того, що Путін там може чи не може почати наступ, треба розуміти наступне. До тих пір, поки Путін не вирішить українське питання, говорити про наступальні дії на інших ділянках, ділянках цього стратегічного фронту неможливо. На сьогоднішній день, що ми маємо, ми тільки що з вами в деталях це проговорили, що противник концентрує всі свої зусилля, всі, всі свої надзвичайно великої е, сили то угрупування військ, яке складає на сьогоднішній день мінімум сімсот сорок тисяч, сімсот сорок тисяч особового складу проти України. Причому вони не можуть провести навіть одну а, успішну операцію оперативного рівня. Е, причому вони не можуть проводити одночасно дві та більше е, операції оперативного рівня навіть на українському фронті. Як вони в такому випадку можуть відкрити інший фронт? Е, на сьогоднішній день дев'яносто відсотків сухопутних військ основи російської армії, які складають дев'ятсот п'ятдесят тисяч, дев'яносто відсотків так чи інше задіяні у війні з Росією, з Україною. Як вони можуть відкрити інший фронт? Те, що The Sun пише, це те, що, ну, не то, що я там хвастаюся або кажу, що я є істинною в останній інстанції, це те, про що я говорив вже неодноразово, про послідовність дій противника на цьому напрямку. Це не значить, що завтра вони підуть в бій. Це значить, що вони готуються, це значить, що вони а, мають плани для проведення таких операцій, і ці операції а, мають шанс бути надзвичайно успішними. Тому що, на відміну від України, країни, яка дванадцятий рік веде війну, країни Балтії, Польща, країни НАТО взагалі не розуміють, про яку війну йдеться на сьогоднішній день. Тому там ситуація виглядає надзвичайно драматично. І все зараз залежить від стійкості саме України. Саме Україна дає шанс Європі підготуватися і е, бути готовою до стримання противника. Але ця дорога дуже далеко, виходячи з тих темпів, якими Європа проводить цю підготовку. Як можна говорити про підготовку тої ж самої Європи або країн Балтії, коли в Литві призов на військову службу буде здійснюватися тільки з наступного року? Ось вам і вся відповідь. Тому ситуація надзвичайно тривожна з точки зору балтійських країн, але а, вона не буде мати тенденцію для розвитку до тих пір, поки Україна чинить спротив і е, активно і ефективно знищує ворога.
Тобто виходить, пане Сергію, упродовж більш як трьох років, скільки триває повномасштабне російське вторгнення на територію України, Європа досі не зрозуміла загрози для себе, що не почала ще там, я не знаю, з лютого, з березня двадцять другого року готуватися до того, що, ну, це може статися і з ними.
А, не так. Не так. А, європейські еліти Е, уряди країн, вони усвідомлюють цю загрозу. І саме тому Європа так відчайдушно нас підтримує. Але, на жаль, є ще таке поняття, як реакція суспільства. Пройдіться по вулицям, ну, того ж самого Лондона або того ж самої, або ж того ж самого Стокгольма і запитайте у людей, чи готові вони захищати свою країну. І ви здивуєтеся.
Так була ж соціологія, шістдесят-сімдесят відсотків не готові. Це там, ну, в країнах.
Ось і вся відповідь.